Привіт всім. Посівна у нас іде повним ходом. Погодка зараз хороша стала. То дощі були все, ну ми між дощами вспівали, трошки посіяли соняшника, кукурузи. В общем, основна маса у нас була посіяний Піонер 130. У нас всі соняшники під Євролайтінг Плюс. То що зараз непонятно, в тому році нас витягнуло це, то що дощовий був, якби вирішили в цьому році брати такий. Піонер 130. Посіяли багатенько його. Зараз сіють хлопці Євраліс Генезіс. Ось осталось трошки, досівають. І Лімагрейн 50 507 97 і 505 50. От ще два таких гібрида. Тоже такі в нас в цьому році будуть соняшники. І хочемо зробити невеличке демополе. Буде у нас кукуруза на демо. От вніс, Піонер і КВС. Посіємо. Ми посіяли теж вже 40 гектар. І зробимо ще демополе невеличке теж соняшника. От у нас тут які є Агроритм компанія прислала отакий мішечок Імпульс. Посіємо, подивимось. Вніс Вегас якийсь. Тут на пів гектара. І тут 170-й, 146-й, по-моєму, Піонер. І це 130-й. Посіємо, подивимось, що воно покаже. Будемо сіяти по нулю. У нас є участок невеличкий, там просо було. Зробили розгортачі ряда, подивимось теж, як вони будуть працювати. Ще не збирали їх, тільки покрасили, там самі придумали. В общем, теж покажу вам. І ще компанія Агроритм прислала такий подарунок. Рюкзак отакий. Я так в нього заглянув, ще не розпечатував, що тут. Ну, на каналі Щоденник фермера я бачив, він показував, йому теж прислали. От така кепка з логотипом Агроритм. Потім опадомір. Якраз поставимо, у нас на зиму не прибрали, лопнув, розмерзся. Якраз буде в нагоді, пригодиться нам.
Це жилетка, наверное. Да, така жилетка. Агроритм. Тут логотип канала Selhozmaster. Хороша така. Будемо носити. Повербанк. Теж пригодиться. А це мультитул такий. Все з логотипом. Ну, з плоскогубцями. Хороша штучка. І футболки. Тоже з логотипом Агроритм і Selhozmaster. Біла і чорна. Біла наче й великувата, ну нічого. Комусь подарим здоровому. Ага, і візитівка. Може, хто захоче позвонити. Ігор, і от його номер. Представник компанії Агроритм. І рюкзачок такий. Хороший теж. Дякуємо за подарунки компанії Агроритм. Все таке, що потрібне. В общем, такі гібриди в цьому році будемо сіяти. Покажу посів, уборку. Все буду знімати. Підписуйтесь на канал. Всім пока.